Є, да? Так, все. Доброго дня, шановні присутні, члени виконавчого комітету. Сьогодні ми скликали позачергове засідання виконавчого комітету з одного єдиного питання. Бюджетне питання. Це зараз вам доповідають. Воно передує тому, що ми не встигли в цьому році провести сесію для того, щоб прийняти відповідні субвенції. Будь ласка, будемо зараз на виконкомі приймати це рішення, але це не значить, що ми, як то кажуть, повністю прийняли рішення так, як треба.
Да.
Давайте.
Значить, в зв'язку з неможливістю затвердження на сесії питання сесійне, в зв'язку з тим, що це питання неможливо на даний час затвердити на сесії, пропонується внести зміни до рішення Світловодської міської ради про бюджет Світловодської міської територіальної громади в частині трансфертів. Перший трансфер – це 54 тисячі 798, дотація внутрішньо переміщеним особам по головному розпоряднику управління освіти. Місяця це серпень і вересень 2024 року, в тому числі по серпню це 26 тисяч 17 гривень, вересень 28 тисяч 781. Це дотація. Потім також головний розпорядник управління освіти, молоді і спорту, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 3 мільйони 784 600. Цю субвенцію, не дивлячись на те, що вона на січень-травень 2025 року, згідно пояснень чи роз'яснень і МОН, і Департаменту освіти, і Департаменту фінансів, приймати її необхідно, сесією необхідно було в цьому році, а використовувалась вона вже як залишок шляхом підняття залишків в наступному 25-му році. І також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на капітальний ремонт харчоблоку комунального закладу ліцей сучасної освіти «Інтелект», тут з знаком мінус. З нас знімають, ми віддаємо в державний бюджет 4 мільйони 723 300 в зв'язку з...
Тим, що проведені тендера були і не було підрядника, який виконав би роботу.
Давайте коротенько. Тобто була виділена субвенція, вона прийнялась, ну, у нас з запізненням, і ті кошти, які ми не використали, вони повертаються до державного бюджету.
До державного бюджету.
По іншим питанням я можу коротко надати таку, ну, простеньку інформацію. Ми вчора планували провести сесію. Інші громади, як то кажуть, взяли це питання терміново, як то кажуть, і вирішили його. Да? Я вже для прикладу приводив, це і Кропивницька міська рада, це Кременчуцька міська рада, Онуфріївська селищна, да? Тобто, відповідно, Знам'янська, Великоандрусівська і інші громади, там Пустомитівська, тобто по всій території України. Постанову цю побачили 20 грудня, але вона була розписана розпорядженням 26 грудня. До нас зайшла вона 27 грудня, і ми мали відповідно відреагувати і прийняти відповідні рішення.
Вчора на сесію виносилося це питання в частині змін, точніше, для того, щоб прийняти цю відповідну субвенцію, дотацію, і відповідно прийняти в тому числі і земельні питання.
Угу.
Депутати не прийшли в достатній кількості на сесію, тому сесія не відбулася, відповідно, ми не змогли затвердити ці рішення через сесію.
І зараз ми будемо з'ясовувати, як казначейство візьме це рішення виконкому.
Ви ж не забувайте додати про те, що кошти на рахунку є, але ми відповідним рішенням сесії мали б його прийняти, ці кошти.
Да.
Зараз
Кошти вже прийшли, і дотація ВПО, і оця субвенція, все вже на рахунку нашого бюджету.
да, ми діємо в рамках законодавства, намагаємося знайти механізми для того, щоб не упустити можливість отримати державну субвенцію, для того, щоб забезпечити харчуванням перші, четверті класи до кінця року, на весь рік, да? Відповідно,
Ні, там січень-травень, там перше, да, там перше півріччя, да.
січень-травень тільки, перший місяць, вибачайте. Тобто, ну, будуть додавати, ну, але розпланована вона на весь рік, відповідно.
А потім вони ще додадуть.
Тобто, как би, і тут, я думаю, будуть дивитися, як ми будемо приймати цю субвенцію, і так нам будуть і надавати її в майбутньому. Але питання залишається важливим, це щодо того опрацювання відповідної субвенції і впровадження, по суті, фактично харчування на... Да, доброго дня.
Ще немає?
Вже йде повним ходом. У нас єдине питання. Ми зараз кажемо про те, що це я так вводжу вас уже в курс, тому що всі члени виконавчого комітету в курсі. Тобто сьогодні єдине рішення, яке ми не проголосували по сесії, це субвенція по харчуванню перші, четверті класи, яку ми мали б отримати від держави, плюс по енергоносіям дотація по ВПО, компенсація.
Дотація ВПО. І зняття.
Ну і, по суті, повернення у нас з харчоблоків, які ми прийняли від держави для того, щоб побудувати харчоблоки, невикористані кошти повертаються у нас обратно в бюджет державний. Оці рішення ми виносимо сьогодні у вигляді проєкту. Прошу підтримати, а далі
А далі будемо вирішувати, як це рішення реалізувати.
будемо, да, вирішувати питання.
Да.
Користуючись можливістю, хочу звернутися до вас, старости, щоб, як то кажуть, ми вже перегорнули сторінку 24-го року. Я розумію, складнощі були на наших територіях, у всій нашій громаді. Ми їх пройшли. Я дякую вам за вашу роботу. Користуючись можливістю, так само зараз немає присутніх зараз і Власівки, але територія теж велика, це є наша громада. Так само дякуємо за роботу. Єдине, що бажаю всім нам залишатися поміркованими, згуртованими, тому що виклики у нас залишаються з огляду на військовий стан. Побажати всім нам Натхнення, розуміння, підтримки один одного, єдності і сили для того, щоб подолати всі негаразди. За нами стоять території, за нами стоять люди, які очікують термінових вирішень з огляду на військовий стан. Ну і у 2025 році все-таки досягти бажаної нам всім перемоги, миру, для того, щоб розбудовувати нашу територію вже в мирний час. Всіх з наступаючим, передавайте вітання вашим територіям.
Все.